Паразитичні червоподібні істоти мають назву гельмінти. Обирай та тисни на того, про кого хочеш дізнатися більше. Тіло плоских червів має форму листка або стрічки. Сисуни мешкають у різноманітних внутрішніх органах людини і різних видів. В Україні поширений котячий сисун. Саме його ти зараз споглядаєш у чаші Петрі. Його розвиток відбувається за участі двох проміжних хазяїв – прісноводних молюсків та риб. Покинувши тіло молюска, личинки котячого сисуна потрапляють в організм іншого проміжного хазяїна – риби.
Тисни, щоб продовжити.
Остаточний хазяїн заражається сисуном, споживши сиру або недостатньо просолену чи просмажену рибу з личинками паразита. Стьожкові черви паразитують у кишківнику. Заповнені яйцями дозрілі члени киціп'яків виводяться назовні через кишківник людини. Для подальшого розвитку яйця паразитів повинні потрапити з їжею в кишківник проміжного хазяїна. Там з яєць виходять личинки, які проникають у кровоносні судини і з током крові потрапляють у внутрішні органи. Личинка росте і перетворюється на фіну. Остаточний хазяїн – людина – заражається, споживаючи недостатньо оброблене термічно м'ясо проміжного хазяїна, яке містить фіни. Тисни, щоб продовжити. Небезпечним паразитом людини є також ехінокок. Проміжними хазяїнами для нього слугують людина та різні види свійських тварин. Остаточні хазяї – це хижі тварини. Людина найчастіше заражається ехінококом під час необережного поводження із собаками.
На шерсті тварин можуть міститися мікроскопічні яйця паразита. З брудними руками через рот вони потрапляють до кишківника людини. Вилікувати хвору людину від цього типу паразиту можна тільки видаливши фіни хірургічним шляхом.
Тисни, щоб завершити.